Добрий день, любі малята! Як ви догадалися, у нас сьогодні заняття з грамоти. До нас в гості завітали мама сова і маленьке совенятко вивчати букви. І сьогодні ми з вами будемо вивчати нову буковку. І називається вона буковка Т. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, вибиває молоток, ним ви цвяхи заб'єте. Схожий він на букву Т. На вулиці яскраві палають ліхтарі, як буква Т яскраві, як буква Т стрункі. Подивіться, буковка Т, вона така худенька, да? Це велика буква, це маленька буква. Так, подивіться, які слова починаються з букви, з звука Т, який означає букву Т. Тигр, трактор, туфлі, торт, тарілка, телефон, танк, троянда, тигр ще великий такий, тюлень, літак. Т всередині слова. Буква Т, як молоток, забиває цвях. Цок-цок. Досить букву стукотати, заважаєш тигру спати. А зараз з вами читаємо. Давайте подивимося, яку буковку принесла білочка. Т. Читаємо. Ат, от, ут. З цієї сторони. Ит, іт, ет. Тепер навпаки. З буковки починаємо та, то, ту, ти, ті, те. Яку приніс буковку зайчик? Л. Читаємо. Ал, ол, ул, ил, іл, ел. Тепер навпаки. Ла, ло, лу, ли, лі, ле.
Далі дивимося. Ведмедик приніс свою буковку. Яка вона? В. Читаємо. Ав, ов, ув, ив, ів, ев. Тепер навпаки. Ва, во, ву, ви, ві, ве. Котик приніс буковку Н. Читаємо. Ан, он, ун, ин, ін, ен. Тепер навпаки. На, но, ну, ни, ні, не. Ось розібрались ми зі звірятами. Дякую, звірята, що ви нам принесли буковки. А зараз робимо звуковий аналіз слів. Що це намальовано? Банан. Виділяємо перший звук. Б. Хлопчик у нас твердий. Далі виділяємо. Ба. Тягнеться дівчинка. Далі банан. Так, і н. Рахуємо. У нас тут один, два, три хлопчика, ой, дві дівчинки. Дивимося на цю картинку. Хто намальований? Півень. Виділяємо перший звук. Пі. Це хлопчик, але хлопчик м'який. Бачите, ми ставимо дві зелених рисочки. Далі виділяємо пі, тянеться і. Дальше пі, ве, в. Хлопчик твердий. Пі, ве, тягнеться. Н. І знов м'якенький хлопчик. Півень, два склада. Далі дивимося. Що намальовано на картинці? Мед. Виділяємо перший звук. М. Далі. Ме.
Так. Мед. Ось таке слово. Мед — один склад. Бачите, склади легко рахувати, червоні такі кружечки. Скільки кружечків, скільки в слові частинок. Далі дивимося слово слива. Виділяємо перший звук. С, С. Хлопчик. Твердий. Сл, Л. Сли. В. Ва. От дивіться. Слива. Добре. І ще одне слово у нас груша. Виділяємо перший звук. Г. Так, беремо. Далі гру. Гр. Гру. Ша. Ша. Дивимося. Один, два, три хлопчика, дві дівчинки. Два склада. Гру, ша. Ось такий звуковий аналіз у нас сьогодні. А зараз ми пограємо в гру ще таку цікаву: «Склади речення». Дивимося на картинку. Хто це? Котик. Котик що робить? Сидить. Сидить де? Під столом. Тигр сидить в клітці. Гусінь сидить на листочку. Павук сидить на павутинні. Діти сидять за столом. Дівчинка пливе, плаває в басейні. Дівчинка біжить на двір. Собачка біжить до будки. Орел летить над горами. Дівчинка лежить у ліжку. Ось такі речення.